Вітаю! Зараз розповім, як редагувати список каналів супутникового телебачення на телевізорі LG. Заходимо в налаштування. Далі вибираємо усі налаштування. Після цього заходимо в загальні, вибираємо розділ канали, диспетчер каналів, редагувати всі канали.
Поступилася ним Світлані. Таким чином вона виконала пораду бабусі, щоб знову повернути собі
Потім, для прикладу, ви хочете всі українські канали перемістити наверх, вибираєте по списку, проставивши галочку навпроти кожного. Потім зміщуєтесь вправо після того, як вибрали всі канали, клікаєте на перемістити і виставляєте їх туди, куди треба. В моєму випадку на першу позицію, з першої по четверту. Ми бачимо, що тепер ці канали були переміщені, і на другій кнопці у нас тепер СТБ. Зараз переконаємось. Дякую за увагу.